Реальні факти, чому війна в Україні може скоро закінчитися. Де з усього світу люди борються за те, щоб зайти в український ринок, вже за щось домовились. О, дивіться, Італія, всі, всі, блін, борються за український ринок. Зрозуміло? Тобто це все вже Україна. Фінляндія відбудовує країну. Rebuilding Ukraine Together. Тут абсолютно всі: Америка, Швейцарія, Фінляндія, там Польща, Німеччина і так далі. Всі зараз борються за український ринок, щоб зайти туди з інвестиціями і відбудовувати Україну. Це все може давати гарантії безпеки і реально дасть можливість Європі включитися, бо інтереси частних підприємців з величезними капіталами будуть знаходитись в Україні. Європі нічого не залишається після цього, як а, берегти цілісність України, так зробить так, щоб Рашка отримала по заслугам, уже давно і пора, і допоможуть Україні відновитися. От просто приготуйтеся. То, все, що казали за Україну, що вона розквітне після війни, буде дуже сильна і так далі. Це правда, це не відбудеться зразу. Ну, давайте по-чесному, це роки на це підуть, може там десять-п'ятнадцять років. Але за цей час Україна виросте до нереальних масштабів. Це може стати однією з найкращих країн взагалі в світі. Але у нас є нереальний шанс нарешті, щоб Україна після всього пережитого розцвіла і почувала себе добре. Ми відмучились дуже багато.